Українська культура двадцятого століття стоїть на плечах цього чоловіка. Половини відомих нам книжок і імен просто не існувало б без нього. А сьогодні про нього майже не згадують. Немає названих на його честь вулиць чи станцій метро. Євген Чикаленко – агроном і меценат, який любив повторювати: «Україну треба любити до глибини власної кишені». І довів це власним життям. Він платив українським письменникам, щоб вони могли просто жити й писати. Коцюбинський отримував від нього щороку тисячу золотих карбованців. Грушевський, Франко, Кобилянська, Винниченко – усі знали, якщо немає грошей на видання чи газету, Чикаленко продасть землю або будинок. Саме його гроші дали старт першій українській щоденній газеті, книгарні, великому видавництву. Він підтримав словар української мови Бориса Грінченка, будівництво академічного дому у Львові, де згодом збиралися Бандера й Шухевич. Його власні поля стали прикладом передової агротехніки: трактори замість сохи, нові методи обробітку землі, книжка «Розмови про сільське хазяйство» з півмільйонним накладом. Політичних посад він уникав, хоча саме в його домі народилася ідея Центральної Ради. Відмовився від міністерських крісел і навіть від пропозиції стати гетьманом. Більшовицька влада вигнала його за кордон. Жив бідно, збирав у лісі дрова для розтопки. «Всі зайві гроші, що зоставалися від мого скромного життя, я віддавав на українські справи. Ось чому я не склав собі запасу на старість», – писав він. Пам'ятати його потрібно не заради минулого, заради себе. Щоб знати, що так можна жити для України, не вимагаючи нічого взамін.